Залізо – життєво важливий елемент, який ми можемо отримати тільки ззовні. При цьому саме залізо відповідає за безліч першорядних функцій нашого організму, виробництво і синтез гемоглобіну, участь в деяких обмінних процесах, забезпечення організму необхідною енергією для розумової і фізичної активності. Залізо міститься в крові, і від кількості його змісту в ній залежить маса факторів, важливих для нашого здоров'я. Особливо це стосується жінок в силу їх фізіологічних особливостей у вигляді регулярних крововтрат. Ігноруючи багаті залізом продукти або стикаючись з підвищеною витратою цього елемента, наприклад, донорство крові, ми страждаємо від так званої залізодефіцитної анемії. Наш організм недвозначно сигналізує про залізодефіцит різними неприємними збоями і порушеннями, на які ми хочемо звернути сьогодні вашу увагу, а також запропонувати урізноманітнити своє меню особливими продуктами, які просто необхідно включити в раціон, щоб завжди залишатися в тонусі. Вірні ознаки дефіциту заліза в організмі – загальне зниження імунітету. Якщо ви застуджуєтеся занадто часто навіть для весняного часу, зверніть увагу на цей пункт. На жаль, справа може бути не тільки в простій і зрозумілій нестачі вітаміну, з дефіцит заліза також сильно вдаряє по нашій імунній системі, підриваючи всі захисні сили організму. Хронічна втома. Організм, який страждає від дефіциту заліза, відчуває труднощі з транспортуванням кисню з легенів до клітин. В результаті ми мучимося від хронічної втоми, запаморочення і мігрені, постійна апатія, неуважність і зниження працездатності також можуть бути наслідком дефіциту заліза. Блідість, виняткова блідість – основний симптом залізодефіцитної анемії. Якщо ваші друзі і колеги останнім часом частенько стали дивуватися вашої аристократичної блідості, та й у вас власне відображення стало викликати лякають асоціації з героями готичного роману про Дракулу про всяк випадок, поспішаємо заспокоїти і нагадуємо, що вампіри в дзеркалах не відображаються взагалі. Задумайтеся, можливо, причина такого зовнішнього вигляду полягає в загальному зниженні еритроцитів в крові. Проблеми з волоссям, шкірою та нігтями, крім блідої шкіри, які страждають від дефіциту заліза, можуть турбувати також зайди в куточках рота, лущення і сухість всіх шкірних покривів. Нігті стають ламкими, тонкими і в особливо запущених випадках покриваються поперечні смужками, волоссю дістається не менше тьмяність, ламкість, випадання і навіть раннє посивіння волосся. Ось далеко не всі симптоми дефіциту заліза, що загрожують нашому зовнішньому вигляду. Спад в тренувальному процесі.
Кількість заліза в крові безпосередньо впливає на загальну витривалість. Якщо при звичайній для вас тренуванні ви відчуваєте запаморочення, швидко втомлюєтеся, а все тіло стає ніби ватним і млявим, будьте обережні. Це може бути не просто нездужання, а ознака залізодефіциту, болі в м'язах та залізодефіцитної анемії. Організм починає прошити власні екстрені запаси цієї речовини, що містяться в печінці, кістковому мозку і особливо в м'язовій тканині. Так, якщо ваше тіло після прогулянок або невеликих фізичних навантажень відчуває дивну стомленість, а м'язи болять, як ніби ви тільки що пробігли на півмарафон, і при цьому довго відновлюються, задумайтеся про свій раціон і загальне самопочуття. Це може сигналізувати про велику нестачу заліза в організмі. Продукти, багаті залізом, буряк. Буряк серед всіх овочів займає почесне друге місце за вмістом заліза, поступаючись тільки часнику. Але якщо часник у великих кількостях їсти не зможе і не захоче, мабуть, ніхто, що, втім, не заважає урізноманітнити їм всілякі страви, то буряк – продукт номер один для тих, хто стежить за своїм здоров'ям або бореться з нестачею заліза в організмі. З цього овоча виходять легкі, смачні і незвичайні страви. Для профілактики залізодефіциту ми пропонуємо вам звернути увагу на рецепт зеленої гречки з буряком, ніжний зігріваючий суп пюре з буряком і нутом або дієтично запечену буряк з приправами і зеленню. Бобові – ще один чемпіон за вмістом заліза серед рослинних продуктів бобові, а особливо квасоля, для того, щоб корисні речовини, що містяться в ній, краще засвоювалися і краще поєднувати з овочами і зеленню, багатими вітаміном з ідеальними стравами для заповнення нестачі заліза можуть стати, наприклад, салат з квасолі з червоною цибулею або оригінальний ситний квасолевий салат з фенхелем. А тим, хто ґрунтовно зголоднів і не відмовляється від м'яса, ми пропонуємо взяти на замітку рецепт овочевого супу з беконом і сочевицею. Яловичина, незважаючи на те, що ми цілком можемо справлятися з балансом заліза, харчуючись тільки рослинною їжею, будь-який м'ясоїд із задоволенням підтвердить, що більшу частину цього важливого елемента ми можемо почерпнути все-таки з м'ясної їжі. Червоне м'ясо, а якщо точніше яловичина, найбагатше джерело бистросвоємого заліза всім, хто їсть м'ясо. Для підтримки нормальної кількості заліза найпростіше буде налягати на різні стейки і рагу. До того ж різноманітність приголомшливих рецептів приємно радує. Гостра яловичина з апельсиновим соком для тих, хто любить гарячіше, тушковане м'ясо з оливками і беконом, густий угорський гуляш і багато-багато іншого. Печінка, печінка, так само, як і м'ясо, є багатим джерелом гемоглобіну, Часто саме цей продукт лікарі радять включати в раціон своїм страждають від анемії пацієнтам. Вона добре засвоюється організмом і славиться своїм невеликим вмістом жиру, низькою калорійністю і насиченістю різними вітамінами, амінокислотами і мікроелементами. Ми пропонуємо вам приготувати ніжну яловичу печінку з грибами і цибулею або спробувати поекспериментувати і зробити незвичайний, але дуже смачний печінковий салат з часником і сиром. Гречка. Ситна гречана крупа – дієтичний низьковуглеводний продукт, багатий корисними кислотами, вітамінами і особливо залізом. Гречка стимулює кровотворення, підвищує імунітет організму і збільшує загальну витривалість. Обов'язково включайте гречку в свій раціон. Так ви позбудетеся від можливих проблем, викликаних дефіцитом заліза. Готуйте її правильно і не лінуйтеся пробувати різні нові рецепти, наприклад, гречку з помідорами і часником або болгарський перець, фарширований гречаною крупою, гранатовий сік. Багато постійні донори до і після здачі крові вважають за краще випити склянку другу гранатового соку. Всі, напевно, знають, що за кількістю корисних властивостей сік з граната значно перевершує інші, але часто забувають про те, що цей напій ще й збільшує вміст гемоглобіну в крові, не підвищуючи вміст в ній цукру. Крім того, гранатовий сік зміцнює імунітет, сприяє поліпшенню згортання крові і допомагає роботі серцево-судинної системи. Вітамінний гранатово-буряковий свіжовичавлений сік або спокусливий смузі з граната і чорниці стануть відмінним перекусом, зарядять вас енергією і порадують організм необхідними йому речовинами.